У прямому етері на каналі Grandcarp. Заздалегідь перепрошую, якщо щось піде не так, як я планував, тому що це наш перший досвід у цій справі. От, і зараз я, як обіцяв, за допомогою програми Randomizer визначу трьох переможців нашого квітневого конкурсу фото «Монстри з Grandcarp» 2024 року. Я завчасно підготував перелік наших поважних учасників. І зараз наша програма Randomizer з випадковим чином буде вибирати трьох наших переможців. І так, настрою трьох і натискаю кнопочку вибору. Таким чином, в нашому конкурсі квітні місяці переможці такі: Білялов Олексій, Головльов Роман і Пишка Михайло. Я прошу переможців зв'язатися зі мною, щоб ми могли визначити з вами, по яких координатах ми відправимо ваші зароблені чесній боротьбі призи. От. Ну а всіх українських рибалок я запрошую прийняти участь у наших конкурсах наступних місяців. Вже почався конкурс травневий. От, чекаємо ваших фото з трофеями, яких ви зловили за допомогою нашої продукції. Ну і всім великих хвостів і якнайскорішої перемоги.